Добрий день, любі малятки, хлопчики і дівчатки, а також всі, хто дивиться канал Bga Mobile. Сьогодні у нас на столі досить цікавий пацієнт one plus one seven Pro. Він перестав працювати після падіння, в результаті чого був замовлений дисплейний шлейф, була підкинута друга акумуляторна батарея, але це не дало абсолютно ніяких результатів. PCBWay – це не тільки якісне друкування та виготовлення печатних плат від п'яти доларів, але й якісний сервіс від сертифікованих партнерів, висока швидкість, ефектна реалізація, досить довга гарантія і контроль процесу для якості виготовлення. PCBWay – файний сервіс для вас. Схоже на те, що у апарата досить цікава плата. Зараз ми її витягнемо зі станини, і ви самі це зможете роздивитися, так сказати, в реальному часі. Витягуємо материнку і бачимо, яку вона має досить цікаву структуру. Все закрито екранами, багато конекторів, досить складна плата для ремонту. І на самій платі досить складний і неприємний компаунд. Наша задача зараз у даних апаратів є досить така проблема, яку можна назвати типовуха, як деякі кажуть, це відвал оперативки. Оперативка напаяна зверху над процесором, тому потрібно буде знімати дві мікросхеми. Для того, щоб наші коннектора не поплавились, потрібно буде їх вкрити захисним шаром покриття спеціального, котре продається в бабінах і називається захисною термоматнею.
Компаунд досить складний. Я би сказав, що це не біленький компаунд, котрий використовується в таких телефонах, як Samsung, а це компаунд на рівні, напевне, що порівняти його можна було б там з ел джі джі три, третьою лінійкою телефонів ел джі, які вже давно подохли і оскаженіли в гієнні вогняній. Тому потрібно буде підібрати доволі чітку температуру, і ця температура буде такою. Низ потрібно підняти до такої температури, щоб на самій платі було сто п'ятдесят градусів, а верх десь дати в районі двохсот тридцяти градусів. Використовується Quick вісімсот п'ятдесят сім ді дабл ю плюс. Є декілька програм, де можна зустріти дану плату, дану материнку. Це Хінзінзяо і MobileTech. Використовується на даному відео MobileTech, тобто показано падіння на всіх конекторах. І за основу взятий мультиметр Unit ю ті шістдесят один. Це як хороший довольно такий середнячок серед мультиметрів, котрий показує адекватні режими в різних направленнях. Будь то напруга, будь то падіння в діодному еквіваленті, будь то струм. В ході експерименту були перевірені всі ці падіння, приблизно вони відповідають тим, що на даному малюнку, і було прийнято рішення реболити процесор та оперативну пам'ять. Давайте скажу те, що залишилось за кадром. Був знятий захисний екран над самим процесором та оперативкою та над ю еф ес пам'яттю.
Досить складний компаунд, знову повторюсь. При температурі сто п'ятдесят градусів на самій материнці і зверху, якщо додати квіком сто п'ятдесят градусів, компаунд не піддається по периметру навкруги нашого бутерброда. При ста вісімдесяти семи градусах також не піддається. При двохстат десяти градусах компаунд починає відкришуватися невеличкими фрагментами. І це нагадує лінійку айфонів уже. Щось на кшталт п'ять п'ять ес. Так, ви всі пам'ятаєте, який там був доволі таки жорсткий компаунд сам по собі. І вищим класом пілотажу вважалося якраз відділити цей бутерброд, відкатати оперативку, відкатати процесор, і щоб після цього апарат запустився. Сьогодні, здавалось би, історія така, але тут у нас використовуються не лунки, тут квалкомовський процес, тут все, здавалось би, набагато простіше, але не так проста дівка, як вона здається. Використовується в нас в якості контролера живлення пі ем вісімдесят один п'ятдесят, в якості контролера зарядка пі ем вісімдесят один п'ятдесят бі. Зараз я як оператор від Божої волі взяв та й закрив вам трошки картинку, але дивимось далі. Напевне, як я буду знімати зараз оперативку, я не буду вам це показувати на камеру, тому що це буде досить складно, тому що я все вам перекрию знову рукою, як я зараз роблю це досить навіжено, і ви нічого не побачите. Тому краще, коли ми все це діло проробимо, я вам покажу вже результат. Тобто це буде не фотомонтаж якийсь, а чесне зняття чіпа, але не на камеру. Тому що як робиш такі справи на камеру, по закону Мерфі, як правило, щось може та й не вийти, любі друзі. Досить плата сучасна, досить багата на ес ем ді компоненти, досить щільно вони відносно одне одного знаходяться.
По щільності трошки легше, ніж в айфонах, але досить складно в плані тому, що коли ти починаєш цей компаунд обробляти, починаються S M D-елементи відриватись і, так сказати, такі фейкові лінії у нас створюються, які не зможуть нормально співпрацювати, якщо їх не пропаяти ще раз. Взагалі починаємо розповідь про те, як ми знімали оперативну пам'ять. Це було досить складно, використовувався отакий от щуп, здається, з кіанлічного набору. Довольно він тоненький, має тонку товщину і завдяки зазору між оперативкою та верхньою частиною процесора можна підлізти. От з цієї сторони я підлазив і знімав нашу оперативочку. Оперативка в результаті скакнула, але її вдалося зловити. Досить це не так красиво, як показують індуси в своїх відосиках мальовничих, де вони із гімна і палок просто-напросто все це так роблять, що там все залишається на місці, все без ялинки, без родзинки, все виходить красиво. Отак от виглядає наша оперативка. Є у мене під неї трафарет, не проблема її зараз накатати навіть пастою B G A. Шарики ми не будемо робити, тому що це розкладати, тому що мені простіше працювати з пастою. Якщо правильно все робиться, то все воно садиться з першого разу і можна бути впевненим в тому, що все вийде так, як потрібно. Далі задача у нас зняти сам процесор. І тут нам потрібно знімати деякі S M D-компоненти, от з цієї сторони, де я показую вам, щоб можна було залізти під самий проц і його піддіти і зняти. Даний вид процесорів досить складно знімається. Це я знаю, тому що я працював з такими процами.
І їх не так-то просто і зняти. Плюс там ще на них є з внутрішньої сторони конденсатори. В даному процесорі використовуються, здається, чотири таких конденсатора, які, в принципі, можна і загубити, але для того, щоб наша робота була проведена красиво і ефектно, потрібно зберегти ці конденсатори. Для поколінь, так сказати. Отак от виглядає вже очищене місце під посадку процесора. Досить складно, повторюсь, компаунд було цей весь відчищати, але все вже готово. Площадки залуджені, вони красиві і готові до посадки самого процесора. Зараз досить таке буде нецікаве діло, як очищення самої юбки процесора. З однієї сторони вже процесор ошарашений, конденсатори всі на місці, Б Г А п'ятачки накатані завдяки пасті, і процесор сам готовий до посадки на материнську плату. Далі ми накатуємо оперативну пам'ять. Це виглядає наступним чином. Використовується трафарет, він називається Q U п'ять. Так що, якщо комусь потрібно, то купуйте amaoe крапка ком. Досить файні трафарети для вашого вдалого риболу. Читаємо мантри, готуємось до посадки. Ну що, шановні, процесор вже посаджений.
Під мікроскопом я оглянув е, якість посадки, все досить чітко. Зараз будемо садити оперативку зверху на юбку процесора. Раніше використовував досить шикарний, класнючий е, флюс на каніфольній основі. Це французький флюс ем бе о е, від Сережки зі Ставрополя. Сьогодні в якості еталонного флюсу ми будемо використовувати досить знамениту Ерсу від німців. Також, е, Серега, привіт тобі в Ставрополь. Дякую за дані флюси. Вони класні і вони досить дієві. Особливо для Б Г А Риболу, по ним питань ніяких нема. Вони не потребують змивки. Чітко посадив і не парився за те, що і за неякісного флюсу може чіп не досісти або не буде гаджет працювати. Тут все буде вже залежати від того, як якісно ви накатаєте шарики на сам процесор, на саму оперативку, як сядуть ці кулі і чи будуть вони рівномірними. Зараз беру в праву руку фен, я вам закрию, тому що мені так досить зручно правою рукою тримати фен, лівою не можу, бо я правша. Дивимося, як досідає сама оператва. Флюса використовуємо небагато. Не так, щоб в ньому чіпи плавали, а так, щоб покривали самі кульки нами накатані. Рівно стає чіп оперативної пам'яті. І зараз я прогляну під мікроскопом, чи нормально у нас вийшло посадити даний чіп. І тоді вже можна буде пробувати підключатись або до компа, або до зарядки і перевіряти, чи апарат ожив, чи може хоч якось е, подає якісь признаки життя.
Ну і як показав візуальний огляд, одна сторона чіпа оперативки не досіла зі сторони ключа. Це досить видно по тому, як сам чіп виглядає. І плюс мікроскоп, висока роздільна здатність допомагає нам в цьому. Зараз прогріємо його і досадимо. Флюсу там достатньо, просто трохи прогріти і, можливо, трошки потрібно буде шатнути саму оперативу для того, щоб впевнитись в тому, що чіпок у нас сів так, як потрібно, зверху на юбку процесора. Все, зараз стало нормально, все досадилось. І взагалі результатом я задоволений. Зараз знімемо з другої сторони материнки фольгу і подивимося, як виглядають проклейки під конекторами. Верніше, по периметру конекторів. Чи вони в нас не позлазили, чи вони нормально вид мають, і чи фольга цьому змогла запередити проблему. Як бачимо, всі проклейки нормально виглядають, окрім коннектора зарядки, трохи тут проклейка у нас покоробилась. Це не є добре, але сталося, що сталося. Трошки нарукожопили, тут нічого не візьмеш. Шановні парафіяни, після реболу нічого в нас не помінялось. Так як і було дев'ять міліампер при зарядці від чарджера, показує даний апарат. І в мене є контролер зарядки. Зараз спробую його поміняти і подивитися, чи це приведе до якогось результату, чи взагалі ні. От, ми бачимо контролер зарядки і попробуємо його міняти. Після заміни контролера зарядки та контролера живлення, реболу процесора, реболу оперативки у нас нічого не помінялось.
Взагалі, далі в мене ідеї з приводу ремонту даного апарата закінчились. І я вимушений признати те, що даний агрегат не піддався моєму ремонту, і я вимушений буду його відправити замовнику без ремонту. Буває і таке, тому всім всього найкращого. До побачення. Поменше вам таких ремонтів.